Вітаю, шановні колеги. Мене звати Олександр Левадний. Я заступник голови комітету захисту прав адвокатів Національної асоціації адвокатів України. Також є керуючим адвокатського бюро «Левадний та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про обшуки та адвокатську таємницю, яка для кожного адвоката є дуже важливим.
В чому полягає особливість проведення обшуку в адвоката?
Особливістю проведення обшуку адвоката полягає в тому, що нормами Кримінально-процесуального кодексу України передбачено спеціальний розділ щодо проведення слідчих дій відносно адвоката. У випадку проведення слідчих дій, а саме обшуку, адвокату необхідно розуміти, що все ж таки у слідчого прокурора або детектива наявна ухвала слідчого судді, в якій визначено перелік речей та документів, що підлягають огляду та вилученню під час обшуку. На відміну від звичайних обшуків, обшуки у адвокатів є дуже важливими, бо саме профільним законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачена особлива процедура, а це і внесення відповідного клопотання генеральним прокурором, його заступниками, прокурорами областей міста Києва, області, АРК та міста Севастополя. Тому, відповідно, дана процедура повинна дотримуватись належним чином, як передбачено законом.
Які першочергові дії адвоката, до якого прийшли з обшуком?
Такими першочерговими діями є повідомлення представників регіональної ради адвокатів. У разі, якщо вони не присутні і не повідомлені, то адвокату самостійно треба зателефонувати на гарячу лінію Ради адвокатів регіону або до Комітету захисту прав адвокатів та повідомити про проведення таких слідчих дій. Важливо, що жоден обшук у адвоката не може бути проведений без участі представників регіональної ради або представників Комітету захисту прав адвокатів.
Де може міститися адвокатська таємниця?
Адвокатська таємниця – це будь-яка інформація, яка може міститись в предметах, речах та документах. Навіть вона може бути отримана від клієнта усно або письмово, навіть в тому випадку, якщо з клієнтом не було підписано договір. В тому числі зауважую, що не всі адвокати розуміють, що адвокатська таємниця може міститись в мобільному телефоні у вигляді номерів телефонів в мобільному телефоні адвоката в записній книжці, а його прізвище та ім'я по батькові клієнта, будь-яке листування з клієнтом – це все є адвокатська таємниця. Тому в таких випадках адвокату надавати добровільно свій мобільний телефон слідчому, прокурору або детективу на огляд є відповідальною місією, бо кожен адвокат несе ще й дисциплінарну відповідальність за розголошення адвокатської таємниці.
На кого поширюються гарантії адвокатської діяльності?
Гарантії адвокатської діяльності поширюються як на адвоката безпосередньо, в тому числі на помічника адвоката, на працівників адвокатського бюро, адвокатського об'єднання, на членів сім'ї адвоката. Тому в даному випадку не тільки адвокат несе відповідальність за розголошення адвокатської таємниці, а також і ті особи, на яких поширюються вказані гарантії.
Чи є певні особливості проведення обшуку в адвоката, який перебуває в трудових відносинах на підприємстві?
Так, дійсно, є такі особливості, і вони полягають в тому, що все ж таки особа, яка має статус адвоката, перебуває в трудових відносинах з підприємством, тобто на посаді штатного юриста, повинен в першу чергу внести відомості до Єдиного реєстру адвокатів України щодо свого місцезнаходження, щодо місцезнаходження свого робочого місця в даному підприємстві за певною адресою, на певному поверсі, в певній кімнаті. В тому числі необхідно такому адвокату розмежувати своє робоче місце від інших робочих місць інших працівників даного підприємства. Тобто розмежовування може бути табличка на дверях, може бути якась певна вивіска, може бути наявність візиток на робочому столі, наявність наліпок на робочому місці адвоката, де буде підтверджено і відокремлено, що тут зберігається адвокатська таємниця. І в такому випадку, якщо до вас прийдуть на підприємство з обшуком і побачать, що є відокремлене робоче місце адвоката, то слідчий, прокурор або детектив буде відповідально відноситись до прийняття рішень щодо огляду або обшуку такого робочого місця.
Які значення та роль відіграють зауваження до протоколу обшуку?
Зауваження до протоколу обшуку насправді відіграють дуже важливе значення. Чому? Тому що, в першу чергу, якщо належним чином не зафіксовано порушення, яке було допущено слідчим, прокурором або детективом, то в такому разі під час повернення тимчасово вилученого майна суддя не зможе встановити об'єктивну істину, а ви як адвокат чи особа, стосовно якої розглядається питання щодо накладення арешту на майно, не зможете довести, щоб містились такі порушення. В тому числі у разі підтвердження джерела походження грошових коштів або легальності походження майна, вам необхідно довести документально, що саме ці предмети, речі та документи були законно походжені, отримані і не відносяться до вчинення кримінального правопорушення. Навіть в такому разі Зауваживши під час обшуку без письмових зауважень, слідчий може прийняти рішення щодо повернення вам такого майна або взагалі його не вилучення. А в подальшому, під час накладення арешту на таке вилучене майно під час обшуку, суддя може прийняти рішення, де відмовити в клопотанні слідчому або прокурору щодо накладення арешту на таке вилучене майно.
Які можуть бути наслідки вилучення майна за результатами проведення обшуку?
Як правило, такі наслідки є негативними. Чому? Тому що слідчий або прокурор є стороною обвинувачення. І в своєму випадку, як правило, вони на вилучені речі, предмети та документи накладають арешти, визнають їх речовими доказами, а потім в якості доказів використовують під час розслідування в кримінальному провадженні. Тому такі речі, предмети та документи можуть використані бути проти вас.
Як повернути тимчасово вилучене майно?
Повернути тимчасово вилучене майно необхідно починати вже із зазначення відповідних письмових зауважень. Якщо ви напишете змістовно, по суті, письмові зауваження до протоколу обшуку, долучите певний перелік документів, де буде відображено законність походження такого майна, можливо, грошових коштів, і в тому числі будете вживати заходів щодо фіксації порушень під час обшуку зі сторони слідчого, то в майбутньому під час розгляду на судовому засіданні слідчому суді ви зможете безперешкодно довести, що все ж таки ви не маєте відношення до кримінального провадження і тимчасово вилучене майно не відноситься до обставин кримінальної справи.
У разі вилучення під час обшуку предметів, речей та документів, на що необхідно звернути увагу?
Під час вилучення таких речей та документів необхідно звернути увагу в першу чергу на те, як саме слідчий, прокурор або детектив опише в своєму протоколі обшуку ці речі. Тобто він повинен ідентифікувати, наприклад, грошові кошти посерійно, або кожен документ, який вилучає, або назву майна, речей, саме конкретно ідентифікувати навіть кожну сторінку документу. Це дуже важливо, бо все ж таки в подальшому під час накладання арешту, де ви будете приймати участь в судовому засіданні і будете просити слідчого суддю не накладати арешт на тимчасово вилучене майно під час обшуку, ви зможете посилатися і говорити про те, що все ж таки ті речі, які були вилучені, не відносяться до обставин кримінального провадження. І вам не доведеться зайвий раз доводити, що все ж таки у вас вилучено було те, що не заборонено законом.
Які можна дати поради щодо процедури проведення обшуку?
Такими порадами можуть бути, в першу чергу, переконатися в присутності представників від регіональної ради адвокатів, від Комітету захисту прав адвокатів. Також, якщо такі особи не присутні, такі представники, то необхідно повідомити регіональну раду або Комітет захисту прав адвокатів, переконатися в присутності понятих, в наявності ухвали слідчого судді з дозволом на проведення обшуку, в тому числі подивитися саме, хто звертався з клопотанням на проведення обшуку до суду, чи генеральний прокурор, чи його заступник, чи прокурор міста Києва області, чи взагалі вказаний перелік майна, речей та документів, вичерпний перелік саме в резолютивній частині ухвали. Також раджу звертати увагу на відеофіксацію під час обшуку, бо це теж може бути вашим доказом стосовно того, що було допущено якісь грубі процесуальні або, можливо, звичайні порушення слідчим під час обшуку. Також треба звертати увагу на те, що всі учасники повинні бути зазначені в протоколі. Також треба звертати увагу на повноваження тих осіб, які уповноважені на проведення обшуку. Ну і зазвичай, щоб всі учасники обшуку були присутні в одній кімнаті, де проводиться обшук. Обшук повинен проводитися лише одними руками, тобто слідчим, якому надано було дозвіл на проведення обшуку, не оперативними працівниками і під об'єктивом камери. І в одному місці, а не в різних кутках, місцях. Тому <clears throat> в даному випадку треба звертати увагу на такі нюанси.
Чи може відбутися обшук у адвоката без ухвали слідчого судді?
Це називається невідкладний обшук. І, на мою думку, що у адвоката без ухвали слідчого судді не можна проводити обшук, так як адвокат, депутат, суддя є спеціальним суб'єктом за нормами Кримінально-процесуального кодексу України, де визначено цими нормами спеціальну процедуру особливу. Тому, відповідно, говорячи про невідкладність слідчих дій без ухвали слідчого судді, я думаю, що такий обшук незаконний. Взагалі, невідкладні слідчі дії, які передбачені вимогами КПК, дають підстави для проведення таких обшуків з метою врятування життя людей, майна або переслідування особи, яка вчинила злочин. І, як правило, працівники правоохоронних органів зловживають такими підставами і проводять обшуки без ухвал слідчого судді у адвокатів, в приміщеннях, які належать адвокатам, які користуються адвокати, і так само і в транспортних засобах.
Тому, друзі, сподіваюсь, інформація для вас була корисною. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Національної асоціації адвокатів України, ставте вподобайки і відстежуйте наші відео.